Яко птах кожну весну свою пару знаходить, так чоловік мій до мене приходить. Шипшина зо мнов товаришУє, та чоловіка мого до мене запрошує. Яко кущ до ня чіпляється, так чоловік мій про ня турбується, мнов милується та любується. Най буде так. То тільки що почули сте, дівчата, заговір ритуалу на залучення любові на Вальпургієву ніч. Ще мож сесь ритуал проводити у п'ятницю макоші на місяць, що росте. Багато дівчаток пишуть ми, що хлопці мало звертають на них увагу. Цей ритуал допоможе вам перетворитися на бажаний об'єкт практично для всіх представників чоловічої статі, котрі вас бачать. Жінкам, що вже мають коханого, даний ритуал допоможе відновити пристрасть свого чоловіка. Але ж пам'ятайте, що потрібно відчувати себе жінкою. Підказка. Дивись про правильний жіночий стан, запис на моєму каналі YouTube від третього червня дві тисячі двадцять другого року. Цей ритуал неможливий, якщо ви не потоваришували з шипшиною. Як то зробити, дивись інструкцію на моєму каналі YouTube від шостого червня дві тисячі двадцять другого року. Тож перейдемо до практики, яку виконуємо нись до заходу сонця або завтра до обід. Для виконання цього ритуалу вам самі потрібно відламати гілку шипшини, яка росте приблизно в півметрі від самої верхівки. Тримаючи гілки в руці, відійдіть від куща спиною вперед, тобто обличчям до шипшини, на схід приблизно десять метрів, то десь десять величеньких ваших кроків. Кінцем відламаної гілки намалюйте на землі коло, діаметр якого дорівнює приблизно один метр. Станьте в це коло, поверніться обличчям на схід, тобто відверніться від чагарника і, тримаючи в лівій руці гілку над головою, прочитайте той заговір, що почули на початку. Після того вструміть гілку в землю в центрі кола і, не оглядаючись, йдіть додому. Най у кожної буде коханий.